Сини мої, гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.
Тече вода в синє море, а не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі і грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесло, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись в жолобок криницю і в море безкрає, і будеш сіять. Так далі. Це відомі слова із поеми «Гайдамаки» Тараса Григоровича Шевченка.